Наближається Київська осінь. Наближається київська осінь, листям пожовклим опадають дні. Закохані зорі бісером купаються у Дніпрі. Їх поглинають дніпровські хвилі золоті. Вечір сяє, любуюсь, серце щемить знову й знов, проливає у відповідь свою любов. Зграя мрій бере у свій полон, вогнями різнобарвними відблиски у воді, неначе вогники казкові чарівні. Миром віє над ним говіркий вітерець, як славу його причудовий вінець. Відчуваю його святого, величного і водночас простого, людського, свого рідного, вересневого, з відчутною вже прохолодою мінливої течії. Дніпра краса у віках невмируща, силою своєю могутня. Дніпро, оспіваний великим Тарасом, український часовий, на варті миру, добра та щастя, захистить та відведе від нас усі напасті.